На вихідних гірські райони Закарпаття потерпали від паводку. Найбільше постраждали Рахівський та Тячівський райони. Там вода розмила дороги та підтопила будинки.
У великому будинку була вода, вже підходила в одній кімнаті під підлоги. Та то підвал, що саме нижче ся лишив, що було в воді, цілий двір. То все мокре, все засиріло, тепер холодно, коли то висохне, не знаю.
Рятувальники краю повідомляють, що негода зруйнувала п'ять мостів та підтопила чотири сотні приватних дворів. Найбільше шкоди вода наробила саме на Рахівщині.
Загалом було підтоплено 401 дворогосподарство, у тому числі 168 житлових будинків та 17 гектарів сільськогосподарських угідь. Пошкоджено три дерев'яні та два металеві мости. Зруйновано три металеві переходи у цих районах.
В місцях, постраждалих від стихії, вже працюють спеціальні комісії, котрі підраховують реальні збитки та складають відповідні протоколи. А місцева влада переконує, вже почали роботу над відновленням доріг та зруйнованих об'єктів інфраструктури. В першу чергу йдеться про дорогу до гірськолижного курорту Драгобрат.
Створено комісії, встановлюють об'єми пошкоджень, з'ясовують, що необхідно поновити. По уточнених даних це 183 об'єкти житлового сектору.
Третину шкоди від паводку спричинили локальні струмки, котрі попадали у нечищені рови і затоплювали угіддя та дворогосподарства. Цього можна було уникнути, якби на місцях вчасно прочистили канави, наголошують у басейному управлінні водних ресурсів річки Тиси.
Дуже багато підтоплень спостерігається не тільки магістральними річками, а саме внутрішніми водами. Це потічки, кювети, які знаходяться далеко від річки.
У гірських районах пікова хвиля паводку вже пройшла. Протягом наступних кількох днів значно підвищиться рівень води у Латориці та Тисі у районі прикордонного ЧОПа. Проте загрози підтоплення немає, запевняють водники.